Соціальна структура українського суспільства XVI століття мала становий характер. Основними станами була шляхта, духівництво, міщани й селяни. За своїми правами стани поділяли на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. На межі XVI-XVII століття переважно завершилося правове оформлення особливого соціального і політичного статусу шляхти, а також її фактично монопольного права на землеволодіння та участь в урядово-адміністративному та законодавчому житті держави. У 1528 році був здійснений попис земський, перепис шляхти, який чітко визначив, хто належить до цього стану. Остаточно статус і привілеї шляхти були оформлені литовськими статутами. Перший правовий кодекс Великого князівства Литовського, що охоплював усю територію держави та права всіх її станів, був затверджений у 1529 році. Він дістав назву Перший Литовський статут. Кодекс був рукописним. Звичайно, у суспільстві, де кожний стан мав окремі права, не могло бути єдиних для всіх законів. Однак законодавці створили унікальну на той час правову пам'ятку на основі норм римського права, руської правди, польських і німецьких правових норм і місцевих звичаїв. Другий Литовський статут 1566 року містив 14 розділів. Він зрівнював у правах шляхту і магнатів, впроваджував виборні суди та повітові сеймики. 1588 року Велике князівство Литовське прийняло для себе третій Литовський статут, який затвердив Сигізмунд III Ваза. Документ унормовував повноваження органів влади Великого князівства Литовського, остаточно закріпив привілеї шляхти, істотно обмежив особисту свободу селян. На вершині соціальної піраміди перебували магнати або короляти. До магнатів належали князі, які становили верхівку суспільства. Ця титулована знать мала давнє походження, їх окремий статус був закріплений спеціальними сеймовими постановами, а завдяки посадам воєводи каштелянів, управителів королівських замків, які вони найчастіше посідали, вони отримували широкі права на управління українськими землями. Серед найбільших магнатів виокремлювалися родини Острозьких, Заславських, Сангушків, Чарторийських, Гольшанських-Дубровицьких, Корецьких, Вишневецьких, Четвертинських та інших. Їхні велетенські земельні володіння лише номінально підлягали державному контролю. Була лише влада магната, забезпечена власною адміністрацією, військами, збиранням податків, потужними зв'язками при королівському дворі, сенаті, можливостями впливати на ухвали сейму тощо.
Станом на середину XVII століття магнатам вдалося захопити в Україні близько 70% селян разом із землею. Сходинкою нижче в соціальній піраміді розміщувались пани, власники спадкових земель. Ще нижче перебували бояри-зем'яни, представники середньої та дрібної шляхти, які володіли землею за умови несення служби у представників вищих верств шляхти. Шляхетська верхівка мала велику владу на місцях, організовувала судочинство й оборону, забезпечувала порядок. Серед середньої і дрібної шляхти також переважали місцеві роди. Шляхта становила близько 10% населення українських земель. Особливість та унікальність статусу шляхтича реалізовувались по-різному. Зокрема, держава визнавала представника шляхетського стану безумовно вищим за міщанина чи селянина. Шляхтич користувався правом суду і необмеженого володіння та розпоряджання підданими, в той час як його самого могли судити лише спеціальні станові суди. За поранення чи вбивство привілейованої особи покарання передбачалося набагато суворіше, ніж за аналогічне насильство стосовно представників інших станів. Шляхтич мав змогу реалізовувати свої політичні права через участь у повітових сеймиках, обиранні послом на вальний сейм чи судовий трибунал, посіданні судових і земських урядів, а також у привілеї обіймати всі вищі державні посади. У сфері поземельних відносин лише шляхтич володів правом успадкування та необмеженого розпорядження землею. Його маєток звільнявся від військових постоїв і будь-яких повинностей та податків, окрім загальнодержавного грошового побору, сплачуваного від кількості підданих. Ще одним привілейованим станом українського суспільства було духовництво. Воно поділялося на вищих церковних ієрархів, митрополит, єпископи, архієпископи тощо, які обіймали свої посади лише за дозволом великих князів литовських і польських королів, та нижче парафіяльне духовництво. Становище нижчого духовництва було залежним від шляхти й магнатів, на землях яких розташовувалися їхні парафії. Також духовництво на українських землях поділялося на католицьке і православне. У Польщі, Литві, Угорщині католицьке духовництво користувалося більшими привілеями, ніж православне. На відміну від католицького, православне духовництво обкладалося податками і не мало місць у сенаті Сейму. У XVI столітті основою господарювання на українських землях залишалося землеробство. З пожвавленням економічного життя На цих теренах швидко зростала мережа міст. На відміну від сіл, міста мали привілей на заснування та ширші правові можливості для розвитку. Окреме самоврядування і судочинство мали єврейські та вірменські громади. В Україні існувало понад 1100 міст і містечок, значна частина яких, на відміну від Західної Європи, була магнатськими або шляхетськими, королівськими містами, де громади мали повне магдебурзьке право, зазвичай були центри воєводств і повітів – Київ, Брацлав, Житомир, Луцьк, Львів тощо. Магдебурзьке право – право на самоврядування, за яким міста звільнялися від управління та суду великих землевласників, обмежувало владу феодалів над містом. Міста, що мали магдебурзьке право, повністю або частково управлялися магістратом, виборним становим органом, що складався з ради і лави. Міщани належали до напівпривілейованого стану. Вони мали привілеї на міське самоврядування, окремий становий суд, заняття ремеслами і торгівлею. У той же час були зобов'язані сплачувати податки, виконувати повинності на користь приватних власників міст або держави. Міське населення було неоднорідним і складалося з патриціату, бюргерства та плебсу. Найзаможнішою частиною населення міст був патриціат, що складався з найбагатших купців, лихварів і ремісників. До бюргерства або середньої за рівнем заможності частини міщанства належали цехові майстри і більшість купецтва. Основою соціальної піраміди міського населення був плебс, який включав у себе дрібних ремісників та купців. Крім того, мешканці міст на українських землях поділялися за релігійною ознакою – католики, православні, парафіяни вірменської церкви, іудеї, мусульмани, а з середини XVI століття формуються й громади протестантів. Міста були центрами ремесла і торгівлі, більшість ремісників об'єднувалася в цехи. Вони захищали інтереси ремісників, контролювали ціни та виробництво товарів. Купці й торговці також мали власні професійні об'єднання – гільдії. Вони контролювали якість продукції, вирішували питання збуту товарів. Переважну більшість населення українських земель, близько 80%, становило селянство, яке було непривілейованим станом. За своїм правовим становищем воно поділялося на непохожих або отчичів і похожих або вільних селян. Правом безперешкодного переходу від одного землевласника до іншого користувалися лише останні – похожі. Непохожі примусово й безоплатно працювали в господарстві пана і становили п'яту частину селянства.
За характером виконуваних повинностей селяни поділялися на три групи. Слуги були особисто вільними селянами, які за службу своєму володареві отримували землю і звільнялися від інших повинностей. Від селян-слуг походили деякі дрібні шляхтичі. Більшість селянства становили данники. Це були вільні селяни, які сплачували державі данину, чинш, натурою або грошима. Тягловими селянами називали тих, які не мали власної землі і за користування землею пана відбували повинності на користь держави або землевласників зі своїм тяглом, робочою худобою. Вони були як вільними, так і прикріпленими до своїх наділів. За право жити і господарювати на землях шляхти селяни сплачували ренту, натуральну, продуктами, так званий оброк, грошову та відробітками в панському господарстві, панщину. Однак у більшості шляхетських маєтків селяни сиділи на дворищах, мали у своєму розпорядженні ділянки землі, які й обробляли. Разом із членами великих родин часто жили далекі родичі та навіть чужі люди, коморники й підсусідки. У селянських господарствах також працювали наймити, домашні слуги та челядь, невільники. Наприкінці 15 століття розпочався процес становлення нової суспільної верстви міжстанового соціального прошарку українського суспільства – козацтва, яке займалося степовими промислами і боролося з татаро-турецькими нападниками. Наприкінці XVI століття воно оформлюється в окремий стан суспільства.